Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас шосте відео міні-курсу. Наша тема сьогоднішня – це амортизація. А як ви пам'ятаєте, з нашого балансу ми вже розглянули три статті капіталу, і нам потрібно ще розібратися в трьох – амортизації, в переоцінці і операціях з акціонерами. Ось ці дві останні категорії ми розглянемо в наступному відео, а в цьому я вам поясню, як ми будемо використовувати амортизацію. Амортизацію ми будемо використовувати супер просто. У нас це буде такий смітник, в який ми викидаємо наші активи, коли вони виходять з ладу. До прикладу, якщо ми щось загубили, якщо ми щось е, зламали, ну і більше не маємо це в себе в активах, воно нам більше не буде приносити користь, то ми будемо використовувати амортизацію. Амортизація в мене йде в капіталі з мінусом, е, тому вона в нас завжди буде йти по дебету. До прикладу, давайте уявимо, що в нашого Василя немає більше телефону за двадцять тисяч, тому в нас в дебеті буде пасивний рахунок амортизація. Так, де ти є? Амортизація. А в кредиті активний рахунок саме те майно, яке вийшло з ладу. До прикладу, телефон. Телефон, сума нехай там двадцять тисяч у нього зараз. Ну і опис операції буде загубив телефон. Загубив телефон. Ну і по великому рахунку це те, як ми будемо в себе в своїй особистій звітності відображати те майно, яке в нас вийшло з ладу. І в кінці року ми собі накопичувальним методом зможемо подивитися, скільки в нас грошей пішло на те, щоб замінити те наше майно, яке вийшло з ладу. Можна так собі прикинути. Там буде не в один в один, проте ми зможемо зрозуміти, на яку суму вийшло з ладу наше обладнання. Єдиний момент, те, що зараз розповідаю вам я, це не зовсім так, як є у реального бізнесу, як людство дійсно використовує слово амортизація. Є маленький нюанс між особистою звітністю і звітністю бізнесу. І тому, щоб не потрапити в ситуацію з Кіосакі, який пояснив, що активи – це те, що приносить гроші, а пасиви – це те, що гроші проїдає, я вам поясню, що ж таке амортизація з точки зору бізнесу і чому вона класна, чому бізнес її уважно рахує і показує в себе у балансі. Єдине, давайте ще в самому балансі це відобразимо, що телефон у нас не двадцять тисяч коштує, а нуль, і амортизація вже мінус двадцять тисяч. Я це перед наступним відео, відео затру, тому що в цьому і в наступному відео я теорію пояснюю. А вже проводки для Василя будемо робити в, виходить, восьмому і дев'ятому відео. А в десятому я просто покажу, що робити в кінці року з нашою особистою звітністю.
Так от, щоб пояснити амортизацію на прикладі підприємства, я зробив ось такий от маленький балансик. І щоб не втрачати ваш час, я вже зробив всі проводочки, які в мене тут будуть. Що в мене тут є? Це виробництво пакетів для сміття. Стартовий наш капітал п'ятсот тисяч, який вкладений просто в п'ятсот тисяч гривень. Ну і наш підприємець, він вже знайшов якийсь верстат, який коштує сто вісімдесят тисяч гривень, і він буде робити пакети для сміття. Так, баланс у нас виглядає наступним чином, що гроші п'ятсот тисяч, стартовий капітал п'ятсот тисяч. Моя помагалка, вона буде просто працювати як true-false, тому що якщо одну клітинку порівняти з іншою клітинкою, якщо вони співпадають, буде true, якщо ні, то буде false. Так, яка перша проводка? Перша проводка — купили верстат за сто вісімдесят тисяч гривень. Дебет у нас верстат, кредит у нас гроші. Давайте запишемо. Сюди сто вісімдесят тисяч, сюди п'ятсот мінус сто вісімдесят тисяч. Все в нас добре. Активи так само, як і раніше, п'ятсот тисяч у нас складають. А друга проводка, вона вже цікава, і вона може бути корисною для особистої звітності, тому що доставка, встановлення цього майна, яке коштує фактично сто вісімдесят тисяч гривень, воно додається до його вартості. Тому всі двадцять тисяч, які в нас пішли на те, щоб його завести, занести, налаштувати, ми додаємо до вартості верстату. Тобто, якщо піти в магазин, він буде коштувати сто вісімдесят тисяч, проте в нас на балансі він буде коштувати двісті, тому що ми додаємо ті наші витрати, які пов'язані з його введенням в експлуатацію. Так, тут я пишу сто вісімдесят плюс двадцять. Так, тут триста двадцять мінус двадцять. Чудово. Е, так, це зробив, зробив. Е, давайте якимось позначу, що це зроблено. Купили сировину на двісті тисяч гривень. Е, окей, е, така ж сама проводка, зменшує гроші на двісті тисяч. Додаю сировини. Дорівнює двісті тисяч. Є. Далі він вже починає працювати, це його бізнес, він там має, допустимо, якихось двох працівників. І він має заплатити їм п'ятдесят тисяч гривень зарплати. Супер-супер по-професійному воно трішки інакше виглядає, тому що це витрати, пов'язані з тим, щоб зробити готову продукцію. Проте, щоб пояснити вам саму суть, я скорочу цю готову продукцію. Ми просто всі витрати одразу ж будемо писати там, де наш прибуток або збиток. Ще один нюанс, у підприємства на балансі відображено нерозподілений прибуток, непокритий збиток. А це, якщо чесно, дуже така вузька штука.
Як я тут зазначив, це наші доходи від того, що ми щось продали, мінус витрати на сировину, на зарплату, на оренду, на комуналку, наші, всі наші витрати. Далі потрібно відняти відсотки, які ми платимо, потім амортизація, яку ми сьогодні розглядаємо. Наступним кроком, коли ми вже порахували цю суму після амортизації, ми рахуємо податок на прибуток. І е, коли ми вже отримали суму, яка вже тупо-тупо наша, коли ми зі всіма розрахувалися, з державою, з працівниками, з постачальниками, тобто це ж чисто наші гроші. Ми можемо ці гроші вивести з бізнесу, і тому цей прибуток і є нерозподілений, тому що коли ми виводимо гроші з бізнесу, ми розподіляємо цей прибуток. Так от, все те, що лишається від нашого доходу після цих всіх маніпуляцій, це і є наш нерозподілений прибуток, який відображається у підприємства в капіталі. А в нашій особистій звітності я ці всі статті розписую, щоб одразу ж було видно, що впливає на зміну нашого капіталу. Так, тому в мене проводка таким чином виглядає, що в мене витрати п'ятдесят тисяч і зменшення грошей п'ятдесят тисяч. Тут мінус п'ятдесят тисяч. Тут маємо вже збиток мінус п'ятдесят тисяч, бо ми ще нічого не реалізували. Зроблено, і за аналогією десять тисяч комуналки заплатили. Платимо. Дорівнює. Комуналку заплатили, і тепер ще оренду маємо заплатити десять тисяч. Абсолютно така ж сама проводка, ще зменшуємо наші гроші. І наш розподілений прибуток в нас вже мінус сімдесят тисяч. Ну, але з нашої сировини ми зробили готову продукцію. Цю проводку, як я казав, я скоротив. І ми з сировини, яка коштує сто тисяч, отримали по факту двісті тисяч гривень е, собі в касу. Ну, або на банківський рахунок, скоріше. Ця проводка, вона буде робитися в два рядочки. По-перше, ми покажемо мінус сто тисяч сировини, тому що, як я й казав, сто тисяч сировини витрачено, отримано двісті тисяч грошей. То коли ми просто робимо мінус сто тисяч по сировині плюс сто тисяч по грошам, перша проводка, а друга проводка – це інші сто тисяч, і це вже наш дохід фактичний. Так, тому сировину я зменшую на сто тисяч, гроші збільшую на сто тисяч. Раз. І два. Ще раз на сто тисяч більше гроші. І нерозподілений прибуток також на сто тисяч збільшую.
Окей, все в мене true, все в мене зійшлось. Тепер уявимо собі, що ми ось це от діло провернули одинадцять разів. Тобто виробничий цикл у нас один місяць. За один місяць, як це все діло робиться, ми вже показали. Ну і просто робимо це одинадцять разів, щоб подивитися на ситуацію в кінці року. Провернули, провернули ще одинадцять разів, і по факту в нас гроші ще збільшуємо на триста тридцять тисяч. І нерозподілений прибуток також на триста тридцять тисяч. Але, як я казав, це ще не, у нас не, не нерозподілений прибуток, це в нас ще по факту дохід мінус витрати. І зараз нам потрібно ось ці от наступні штуки дивитися. Відсотки він не платить. Амортизація. Конкретно в цьому прикладі я покажу, що було б у світі без амортизації. Ми зараз податки зробимо і виплачені дивіденди покажемо. Окей. Наступна проводка, рахуємо податок на прибуток. Що в нас тут є? Беремо наші триста шістдесят тисяч і множимо на ставку податку нуль вісімнадцять. Отримуємо шістдесят чотири тисячі вісімсот і робимо цю проводку. Так, мінус шістдесят чотири вісімсот. Раз, і тут мінус шістдесят чотири вісімсот. Так, що в нас тут далі по формулі? Далі ми маємо амортизацію відняти, але, як я казав, ми її не рухаємо, податки я зробив, і останні виплачені дивіденди. Ну і він собі надумав, що він собі хоче двісті тисяч вивести. Тому що ось ці двісті дев'яносто п'ять двісті, які ми бачимо, це вже чистий його прибуток, він вже зі всіма розрахувався, це все діло вже його. Ну і він такий собі думає, виведу-ка я собі двісті тисяч з бізнесу. Окей, віднімаємо гроші на двісті тисяч. І нерозподілений прибуток також мінус двісті тисяч. Окей, бачимо ми, що в нього дев'яносто п'ять двісті лишився цей нерозподілений прибуток, ну і ось така от ситуація в нього з його активами. Проте, давайте подивимось, що було б у світі з амортизацією. Чому це супер класно? Давайте я зроблю копію. Назву її амортизація плюс. І що тут у нас буде? Для початку давайте відкотимо все, що в нас було до сьомої нашої проводки. Тобто ось ці шістдесят чотири вісімсот і ось ці двісті тисяч ми заберемо. Раз. А тут. Два.
Окей, це я забрав, і тепер ми зробимо наступним кроком нашу амортизацію. Так, я вже скільки? Більше десяти хвилин розповідаю про амортизацію, а не сказав, що ж це таке. Амортизація – це частина витрат, яка відображає фізичний і моральний знос нашого обладнання. Так, ми порахували нашу сировину, нашу оренду, наші витрати на працівників, а проте ми не взяли до уваги те, що наш верстат, він коштує двісті тисяч, проте він з часом вийде з ладу, тому що в нього є, ну, термін його придатності, якась його пропускна здатність, скільки він може виробляти тих пакетів для сміття. І тому частину втрати вартості цього верстату його переносять на витрати у вигляді амортизації. Формула супер проста. Беремо нашу ось цю от вартість балансову. Вартість ми беремо вже з монтажем, з цими всіма штуками, які ми додавали до ста вісімдесяти тисяч. Вартість у нас нехай двісті тисяч. І потрібно прикинути, яка вартість буде брухту цього верстату, коли він вже повністю вийде з ладу. Нехай е, брухт, розумним словом, воно називається ліквідаційна вартість. Нехай воно буде двадцять тисяч. Е, таким чином ми амортизуємо сто вісімдесят тисяч. І потрібно знати, скільки років ми можемо використовувати цей верстат. Нехай буде викор... Нехай буде три роки. Є декілька методів, як розраховувати амортизацію. Беремо самий простий, а самий простий метод беремо ось ці сто вісімдесят тисяч, які варто амортизувати, і ділимо на три роки. І таким чином шістдесят тисяч – це витрати, які він в першому нашому варіанті не вказав. Тому проводочка номер вісім в нас буде яка? Амортизація верстату. Так, так, так. Амортизація верстату. Так, амортизація в бізнесу, вона йде в активах з мінусом. Амортизація. В мене вона йде в капіталі з мінусом, тому що, як ви бачите по формулі, нерозподілений прибуток – це ось цей от дохід мінус амортизація. Тому вона в мене розписана з мінусом в капіталі, тому що я не хочу однією строкою показувати нерозподілений прибуток, непокритий збиток, а хочу бачити, що він у мене складається. І в тому прикладі, який я вам показував, я просто там, де телефон поставив нуль, а в підприємства в нього так би і було би, наприклад, там двісті тисяч, але була б амортизація мінус шістдесят тисяч. Окей, як ви зрозуміли, так як в мене Амортизація – це в мене активний рахунок, який в мене завжди буде йти з мінусом. Тому амортизація в мене завжди буде йти в кредиті. Амортизація шістдесят тисяч. Окей. Це у нас активний рахунок зелененький. І зменшуємо наш прибуток, тому буде витрата. Ну і таким чином, ось тут мінус шістдесят тисяч, і ось тут мінус шістдесят тисяч. Як ви бачите, амортизація – це така супер віртуальна штука, тому що в нас гроші не змінилися, верстат, який стояв, так і стоїть. У нас віртуальна штука зменшилась прибуток і, і зменшилася віртуальна штука амортизація. Ну, по факту вона збільшилася, але вона в активах з мінусом пишеться. Так, це я відобразив. Наступний крок. Наступний крок – це рахуємо податок на прибуток. Тут же треба брати не триста шістдесят тисяч, як в минулому прикладі, а триста тисяч. І е, ми винні державі п'ятдесят чотири тисячі виходить. Тобто тепер ми вже <laughs> йдемо до наших грошей і п'ятдесят чотири тисячі віддаємо державі. Нерозподілений прибуток зменшуємо. Е, так. Ну і отримуємо чистий прибуток вже не двісті дев'яносто п'ять двісті, а двісті сорок шість тисяч. двісті сорок шість тисяч. Ну і він, окей, далі собі вирішив вивести двісті тисяч. Тут я роблю мінус двісті тисяч. І ось тут мінус двісті тисяч. Так, помагалка каже, що true. True – це добре. І тепер давайте, так, давайте я саме вверх це перемотаю і порівняємо наші два баланси. Там, де в нас нема амортизації, от може здатися, що це кращий бізнес, тому що вау, більший прибуток, прибуток це добре, дев'яносто п'ять двісті. Тут же з амортизацією прибуток сорок шість тисяч, ніби звучить, ніби як не дуже добре. Проте, якщо ми подивимось на структуру активів, то що ми бачимо? Що в нього в касі триста шість тисяч гривень, які повністю його, верстат, який такий, який він є, і він коштував двісті тисяч, але ним вже рік покористувалися. І сировини в нього лишилося на сто тисяч гривень. На що треба дивитися? Саме на гроші. В нього триста шість тисяч гривень своїх тут грошей, а там, де в нього більший прибуток, в нього двісті дев'яносто п'ять двісті, тому що він віддав державі більше податку на прибуток. Тут шістдесят чотири вісімсот, а тут в мене п'ятдесят чотири тисячі. Окей. Ну, а прибуток у нас значно більша різниця, тому що шістдесят тисяч амортизації ми ще відняли. Що тут варто додати? Амортизація – це штука, яка дуже чітко регламентується, тому що це податки для держави, тому там дуже жорсткі правила, як це варто робити. У ФОПів такого немає, тому що навіть баланс не ведуть. Тут для ФОПа важливо мати теоретичне розуміння, що ж таке ця амортизація, навіщо вона потрібна.
Чому це важливо для ФОПа? Тому що навіть можна з таксистами якимось їздити, і вони розповідають, що от в них електрокар, і е, тому в них значно дешевше виходить возити е, клієнтів, тому що немає витрат, витрат на бензин. Проте потім починаєш задавати питання: окей, а як же знос батареї? Ну і вони вже перестають бути такими життєрадісними, тому що той, хто возить на якійсь бензиновій машині, то в нього значно менша амортизація, ніж в того дядька, який на електрокарі возить. Так, ще цікаві моменти. Я очув, в Азії таке роблять, що на машини будуть ставити якісь там номера спеціального кольору, щоб менше можна було, ну, випендрюватися тим, яка в тебе класна машина, щоб було видно, що ця машина, вона на балансі в бізнесу, і завдяки ній ти зменшуєш своє податкове навантаження. Ну, як на мене, цікаво. Ще що важливо сказати, ось цей от нерозподілений прибуток, це, ну, якщо говорити про аналіз бізнесу, це така досить така розпливчаста штука, тому що тут і амортизація, важко трішки оцінити, ну, сам бізнес, скільки він може генерувати грошей, наскільки він класний. Додатково ще ось відсотки. Окей, а якби відсотків не було, якби я вклав свої гроші, загасив би борги, то наскільки мені б цей бізнес багато грошей би приносив. Тому в світі широко використовують таку штуку, як EBITDA. EBITDA якраз це і є ось ця от генерація нашого доходу. Ще до того, як ми порахували амортизацію, заплатили відсотки до наших податків. Цікава штука. Так, але повертаючись до нашої особистої звітності, думаю, ви запам'ятали, що це амортизація в нашому випадку це по великому рахунку смітник, тому що, ну, нам не потрібно порахов... ну, нам не потрібно рахувати своє податкове якесь там навантаження, і нам не потрібно його зменшувати. Але нам потрібно наші активи якось виводити з балансу, коли вони в нас виходять з ладу. Тому ми амортизацію будемо саме таким чином використовувати і в кінці року аналізувати, що в нас по нашому вибуттю в плані того, на яку суму в нас майно виходить з ладу. Наступного разу я вам поясню переоцінку і операції з акціонерами, і ми вже собі зробимо останній звіт про рух грошових коштів, останній баланс. Я придумаю, я придумаю це таким чином, щоб всі наші статті використовувалися, ну і ви вже все будете повністю готові, щоб вести свою особисту звітність. Якщо у вас будуть якісь питання, напишіть мені в коментарях, я вам розкажу, як це розносити. Проте основний принцип бухгалтерського обліку, я думаю, ви вже зрозуміли. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Всім дякую. Побачимось в наступному відео.